Марія, вітаю. Ми вперше бачимося з тобою після пісенного конкурсу Євробачення, де ти посіла шосте місце. Власне, зараз, коли прикута така увага до нашої країни, ти розуміла, що цей результат, твій результат, міг би бути і кращим?
Ми бачимо звідси під одним ракурсом. Ми також, можливо, десь прогнозували якусь увагу до себе інакшу, але насправді європейці не відносились на той момент з якоюсь жалістю чи з милістю надмірною. З іншої сторони, чим більше ми б спекулювали на ситуації в країні, тим гірше би до нас ставилися, тому що це все-таки конкурс музики, хоча є в ньому аспекти політики, ми всі розуміємо.
Багато глядачів чекали, що в своєму номері на Євробаченні ти застосуєш українську символіку. Власне, ти вирішила відмовитися від будь-якої символіки. Чому? Ти виступила у чорній сукні, на чорному тлі.
В першу чергу в нас був режисер-постановник Олена Коляденко, і з нею ми в першу чергу обговорювали, як має виглядати мій номер. І, власне, вийшло так, що несумісними були би в пісні «Тік-ток» якісь українські символи, мабуть. Хоча ми довго думали про це, і було багато ідей із відеопроекції всередині колеса, із українською символікою, але вони потерпіли невдачі.
Ти донька славетного Назарія Яремчука, ти славна представниця Західної України. І мені здається, що тобі самій мало б боліти, аби вмовити Олену Коляденко все ж таки зробити щось українське у номері.
Мені болить, звичайно, і боліло змінити пісню, я наголошу на цьому, але, власне, пісня «Тік-ток», просто коли неможливо приклеїти щось до чогось, так було і з «Тік-ток», і з українською символікою.
Після того, як поїздку на нову хвилю спонсорував Ренат Ахметов, ви з олігархом ще якийсь час співпрацювали. Тим паче, що ти розповідала про те, що у вас з Ренатом спільні друзі. Зрештою, після цього ти підтримувала Партію регіонів. Співала на концертах, можемо зробити висновок, що, власне, за ту саму допомогу на новій хвилі потім ти її якимось чином відробляла.
Ніякої абсолютно співпраці з тими чи іншими меценатами особисто я не мала на Євробачення. І не співала я ніколи Катю, і зі сцени ніякі гасла політичні я не промовляла.
Ти знаєш, що тобі закидають, що ти співала на антимайдані.
Просьба до тих, хто закидує, то закидуйте ще й фотографію чи якийсь, ну не знаю, доказ, тому що це неправда абсолютно. Апріорі не могла щось подібне робити ні в якому разі. І навіть не дивлячись на те, був Майдан в той час чи ні.